Про цифровізацію у Міноборони. Там анонсували зміни у застосунку «Армія плюс». Там з'явиться нова програма для військових під назвою «Плюси». Саме вона на основі співпраці із бізнесом надаватиме захисникам низку бонусів та знижок у повсякденному житті. Зокрема, це стосується поїздок Укрзалізницею та пального від Укрнафти.
У нашій студії Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Катерино, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Функція «Плюси» у застосунку «Резерв Плюс». Як виникла ця ідея і, зрештою, у тому вигляді, в якому вона реалізована, які вона надає переваги тим, хто використовує цей додаток?
Е, програма «Плюси» – це національна програма для військовослужбовців. Вона запущена і реалізована в єдиному мобільному застосунку «Армія Плюс». Це така єдина точка входу, цифровий автомат, цифровий асистент наших військових. Ми маємо на сьогоднішній день вже більше півмільйона верифікованих військових в цьому застосунку. Це достатньо швидкий зріст для будь-якого мобільного застосунку. Тільки восьмого серпня президент України Володимир Зеленський запускав офіційно цей інструмент для наших військових, і вже зараз, сьогодні, в грудні, ми маємо більше півмільйона наших, наших воїнів. Ми запустили застосунок не тільки для Збройних сил, для Держспецтранспорту, а ще й для Національної гвардії нещодавно. І наша задача запустити цей застосунок абсолютно для всіх сил оборони, щоб всі військовослужбовці мали можливість користуватися зручними функціями, які запускає держава. Щодо плюсів, це дійсно національна програма лояльності або подяки нашим військовим. Фактично це подяка в реальному часі. Ти можеш скористатися будь-якими знижками, бонусами, будь-якою лояльністю всіх українських бізнесів. І ми маємо амбіцію, що колись до цієї програми доєднаються і світові бізнеси, щоб наші українські громадяни, наші українські військові, які подорожують світом і користуються різними мережевими, мережевими пропозиціями, могли скористатися. Зараз ми маємо фактично різдвяний подарунок. Ми працювали в дуже такому потужному, швидкому режимі. Я дякую командам Укрзалізниці, Укрнафти. Разом з цифровою командою Міністерства оборони ми фактично запустили перші дві лояльності. Це пріоритетний викуп квитків Укрзалізниці. Вже сьогодні з самого ранку була доступна ця можливість. Я також, користуючись цією нагодою, хотіла би сказати військовим, їхнім родинам, які планують відпустки, планові або позапланові, щоб вони скористалися цією функцією, завантажили собі застосунок.
Вибачте, я тут хочу уточнити, як це працює, що означає пріоритетний викуп квитків?
Для наших військових Укрзалізниця готує окремий пакет викупу квитків, ну, власне, всіх поїздів пасажирського руху. І в той момент, коли, ну, пов'язаний зі святами, квитків може вже не бути, для військовослужбовців резервується певна кількість квитків для того, щоб в будь-якому випадку була можливість скористатися таким викупом.
Угу.
Так як Армія Плюс дає верифіковане підтвердження, що військовий є військовий без паперових посвідчень, без посвідчення офіцера і так далі, без черг в касах Укрзалізниці, це фактично в два кліки, в декілька секунд військовослужбовець авторизується в Армії Плюс, натискає на іконку Укрзалізниці, йому відкривається інтерфейс, який для наших українців абсолютно знайомий, це фактично такий мобільний інтерфейс Укрзалізниці, і далі можна купувати в будь-якому напрямку квиток. Коли я спілкувалася зі своїми друзями, військовослужбовцями, я часто чула, що для них дуже важливо, як вони проводять відпустку зі своїми рідними, тому що це той момент, коли військові можуть відновитися, наповнитися, знову отримати якусь таке певне натхнення. І ми б хотіли, щоб наступним таким великим етапом для цієї програми було долучення інфраструктури відпочинку, щоб затишні готелі в Україні могли надавати знижку, щоб ми думали за військового і пропонували йому вже готові продукти, готові рішення. Наступною такою великою програмою в рамках плюсів є знижка Укрнафти. Це знижка на все паливо, абсолютно все паливо. Я знаю, що для військових це дуже важливо, тому що вони, це, це така часта, частий візит військового на заправку, а також мінус тридцять відсотків на все меню Укрнафти. Тому це буде така ж дуже-дуже популярна послуга. Далі це розетка Нова пошта. Нова пошта фактично, дякуючи рішенню власників, засновників, буде давати безкоштовну доставку. Це теж така достатньо розповсюджена послуга для наших військових, відправлення, отримання, закупівлі і так далі. І розетка – це абсолютно всі товари. Фактично це такий військовий маркет в одному місці з можливістю отримати знижки, пріоритетну, пріоритетну купівлю і так далі, саме от за допомогою наших мережевих партнерів. Ми маємо амбіцію до весни залучити сто великих бізнесів України. Ми поділили це на блоки, це і медицина, це і книжки, це і таксі, кіно і так далі. Тобто абсолютно всі, все суспільство має винагороджувати наших військових, людей, які взяли на себе найважливішу роботу.
Пані Черногоренко, а як це відбувається? Військовий приходить, для прикладу, на відділення нової пошти. Він має показати додаток «Плюси» для того, щоб посилку йому відправили безкоштовно.
Так, він е, отримує промокод е, прямо в свій застосунок, який емітує, фактично випускає Нова пошта. Е, дякуючи колегам, вони дуже швидко організували цю можливість і, демонструючи цей промокод, можна буде отримати безкоштовну відправку. Фактично, це для наших військових також був такий Ми звертаємося постійно до них, питаємо, що для них є важливо, і постійно моніторимо, робимо опитування. І Нова пошта була в топах, тому що ми достатньо, достатньо технологічно обмінюємося різними посилками, можемо замовити з будь-якої точки, і це для маневреності, для швидкості дуже-дуже важливо для наших військових.
Міністр оборони Рустем Умєров закликав бізнеси долучатися до цієї платформи. А яким чином бізнеси можуть стати частиною плюсів?
На сайті Міністерства оборони є форма, вона проста, її можна заповнити за декілька хвилин. Фактично ми з повагою відносимося до часу наших бізнесів, військових. Фактично це демонстрація в світі, де можна перекинути один одному кошти, просто трусячи телефоном або замовити таксі в декілька кліків. Армія теж має бути технологічною, вона має бути сучасною, цифровізованою. Тому ми до всіх наших партнерів, і в тому числі до бізнесів, відносимося з повагою. Ми зробили просту форму, яку можна заповнити. Формується набір відгуків або заявок, і ми далі дуже швидко контактуємо з партнерами, щоб дати таку можливість підключитися до програми теж без особливих затрат, щоб це було просто, органічно, щоб і бізнеси також не витрачали на це там великий час. Тому е, заохочую всіх заповнити заявку і долучитися до цієї програми, тому що, знову ж таки, це подяка в реальному часі, без пред'явлення паперових посвідчень, без додаткових витрат. І що дуже важливо для мене і для команди, це те, що ми думаємо про військового і думаємо всією країною над тим, як краще надати можливість і доступ до таких послуг, товарів. Це така єдина точка, єдиний маркет всього, що ми можемо запропонувати військовим.
А ті знижки, ті пропозиції, які вже доступні в Армія Плюс, вони якось лімітовані чи вони для всіх? Тобто воєнні можуть не переживати, що їм там не вистачить якоїсь знижки або якогось квитка в Укрзалізниці?
Вони не лімітовані, вони зараз фактично ті, які запущені Укрзалізниця, це пріоритетний викуп квитків, ми постійно знаходимося в діалозі. Я думаю, що ми зможемо гнучко на це реагувати, якщо, наприклад, буде так, так, така необхідність розширити ще можливість, ілі, або в нас буде черга так певна, або запити будуть, запитів буде більше, ніж буде квитків. А друге, з Укрнафтою це взагалі регулярна послуга, це просто фіксована знижка, як на меню, так і на паливо. Я думаю, що ми тільки будемо розширяти і думати над тим, як цю програму зробити більш широкою. Наприклад, надати знижки на сезонні речі, наприклад, надати знижки на якісь там регулярні речі і так далі. Тобто омивач скла і, і щось таке, що є дуже-дуже частою закупівлею для військових.
А якщо, для прикладу, військовий йде для того, щоб отримати послугу, він забуває телефон, у нього немає з собою додатка, але є паперовий документ учасника бойових дій. Або ж, наприклад, якщо військовий ем, через поранення з тих чи інших причин він звільнився, але має статус учасника бойових дій.
Йому будуть такі бонуси?
Зараз Армія Плюс працює тільки для діючих військовослужбовців. Це не конфліктує з його статусом учасника бойових дій, тобто він може бути учасником бойових дій і вже звільнитися з армії, а може бути діючим військовослужбовцем. Для другої ситуації, для другого, для другої категорії Армія Плюс доступна абсолютно, це взагалі наш, наша цільова аудиторія. Що стосується паперового документу, то дійсно, пред'являючи паперовий документ, можна скористатися знижкою, але ми вважаємо, що відкриття такої єдиної цифрової точки входу, вона покриє більшу кількість, це буде більш зручніше, більш технологічніше, і бізнеси зможуть більш креативно підходити до різних програм лояльності, тому що як з повномасштабною війною, так і до цього багато українських бізнесів вже робили лояльність, вони вже робили знижки. І також ми дякуємо їм за це. Єдине, що ми робимо, ми під одною парасолькою цифровою об'єднуємо, даємо єдиний стандарт військовому, просто робимо це більш технологічно, більш сучасно. Тобто фактично держава робить те, що і має робити. Вона стає інтеграційною площадкою для військовослужбовців, для бізнесу і для фактично урядової команди всіх, хто може доєднатися. Ми хочемо додати також можливість не тільки доєднувати приватні бізнеси, це можуть бути будь-які державні програми, це може бути безкоштовне навчання для військовослужбовця, для його дітей, це може бути іпотека з спрощеним відсотковою ставкою за кредит. Це абсолютно всі програми винагородження військового, так звані бонуси, які може запропонувати як держава, так і приватні бізнеси, так і наші партнери і так далі.
А чи правильно я розумію, що бізнес, приєднуючись до цієї програми, не отримує ніяких додаткових для себе, скажімо так, зобов'язань? Тобто це не накладає на них там якусь особливу звітність чи щось іще. Вони просто приєднуються і мають виконувати те, що обіцяли.
Абсолютно. Формат доєднання, він абсолютно демократичний. Це фактично підписаний договір з Міністерством оборони про те, що така лояльність запускається. Ну, єдине, що це має бути, бути верифіковані представники бізнесу, тобто все має бути в юридичному полі. Більше ніяких жодних зобов'язань. Ми бачимо, що бізнеси навпаки самі пропонують нам якісь додаткові бонуси, знижки, якусь лояльність і так далі. І це нас дуже радує. Ми йдемо за принципом партнерства. Військові абсолютно натхнені тим, що є можливість отримати в одному місці. Знаєте, моя мрія – це в функціоналі плюсів ми бачимо десятки іконок, так, десятки логотипів різних Це національні бізнеси, це Розетка, Нова пошта і так далі, і так далі. Тобто, щоб військовий, щоб дійсно це було для нього символом, що і суспільство, і держава може робити такі людяні сервіси. Без папірців, без черг, пам'ятає про нього, пам'ятає про його подвиг, пам'ятає про те, що він витрачає свої, або вона витрачає свої зусилля, час, життя, здоров'я. Це, як на мене, це дуже важливо, це нас надихає, і команда буде робити все, щоб ми швидко додавали ще партнерів. І також просимо залучатися всіх, хто готовий.
Пані Катерино, віднедавна військовослужбовці Національної гвардії України отримали доступ до «Армії Плюс». Які функції цього застосунку наразі доступні для нацгвардійців?
п'ятнадцятого листопада Міністерство оборони запустило можливість переведення із підрозділу в підрозділ. Ми називаємо це горизонтальні соціальні ліфти. Це коли військовослужбовець хоче служити в іншій військовій частині з іншими побратимами, посестрами. І Міністерство оборони розробило постанову для такого спрощення переведення. Ми отримали задачу від президента, щоб переведення були розблоковані, щоб вони були сучасні, технологічні. Ми вже маємо більше двадцяти тисяч рапортів, і кожний четвертий військовослужбовець успішно переведений. В чому взагалі була така невелика реформа цієї послуги? В тому, що військовослужбовець відправляв рапорт напряму кадровому центру Збройних сил України без жодних додаткових погоджень і протягом сімдесяти двох годин мав гарантовану відповідь в свій застосунок, просто повідомленням. Я вважаю, що це дуже правильний підхід з боку держави, це прозорість, це відповідальність, це те, що ти гарантуєш своєму військовому, що буде відповідь так або відповідь ні, при цьому ні пояснюється чому, які саме критерії порушені були військовослужбовцям або не додані певні дані для того, щоб сказати ні. І ось ця прозорість так або ні і підстави для ні, це фактично дуже важлива ем, нова філософія відносин військовослужбовців і держави. Далі ми отримали запит від інших сил оборони про те, що вони хотіли би, щоб такі переведення в Армії Плюс були доступні для них. Ми швидко скоординувалися з командою Міністерства внутрішніх справ. Також потрібно подякувати, що вони оперативно на дуже високому технічному рівні включились в цю роботу. І буквально через місяць, п'ятнадцятого грудня, ми запустили переведення для, знаєте, ми стараємося давати дуже чіткі зобов'язання, комунікувати дуже чіткі строки для запуску певних послуг і виконувати їх. Я теж вважаю, що це правильна культура для державних органів. Ми ми виконали цю задачу. п'ятнадцятого грудня ми запустили переведення в рамках Нацгвардії, тобто з підрозділів Нацгвардії в підрозділ Нацгвардії. Буквально на цьому тижні ми хочемо запустити переведення з Нацгвардії до Збройних сил і навпаки. Це, це ще розширить нашу послугу, тому що ми зараз бачимо запити, що є заявки на переведення між силами оборони. І це теж дуже важливо, що Міністерство оборони стає таким технологічним е, інтегратором для всіх інших сил оборони. Це теж дуже-дуже важливо, що ми даємо продукт, ми даємо таку опцію, можливість і е, далі до нас доєднуються колеги. Прикордонники – наступна наша задача. Ми хочемо е, також залучити військовослужбовців прикордонної служби, ну і далі всі сили оборони.
А за ось цей місяць, доки працює ця електронна система переведень, зрозуміло, що враховуючи її масштаб і кількість людей, яких вона зачіпає, вона не може працювати від старту ідеально, тобто це продукт, який постійно доопрацьовується. За цей період часу, який минув, що ви зрозуміли з тих моментів, які потрібно або виправити, або покращити в майбутньому, над чим ви працюєте?
Ми спростили процедуру, ми е, зробили, е, формалізували рекомендаційний лист, зробили його однією формою для простоти. Ми налагодили фактично бек-офіс нашої команди, роботу кадрового центру, щоб це було швидко і ми могли виконати це зобов'язання розглядати рапорти в сімдесят дві години. Ми говорили, проводили консультації з командирами бригад для того, щоб в них не було заперечень для переведення, для того, щоб вони розуміли, що експеримент прозорий, що вони можуть точно також залучати військовослужбовців до своїх бригад, що вони можуть відпускати військовослужбовців в інші бригади, і щоб ця циркуляція, вона була більш подвижна, вона була більш е, така людяна, так, і насправді ми побачили, у які бригади найбільше хочуть військовослужбовці. Ми в своїй роботі користуємося принципом прийняття управлінських рішень на основі даних. Ми взагалі вважаємо, що дані – це буде наступна нафта всіх економік, сучасних економік, економік майбутнього. Тому в Міністерстві оборони має народитися і закріпитися культура прийняття управлінських рішень на основі динамічних даних. І от такими послугами ми розуміємо, куди рухається особовий склад, які підстави ми запустили в рамках цієї послуги, причини, чому військовослужбовець хоче перевестися. Можливо, він не відчуває себе вмотивованим, можливо, він не виконує ту роботу, яку він бачив для себе для виконання, можливо, що ще. І це також такі непрямі фактори оцінки і командирів, і військовослужбовців, і командування, і можливість, в першу чергу, зв'язатися з командиром для того, щоб зрозуміти, яким чином його, його підсилити. Якщо ми бачимо, що міграція відбувається достатньо активно, є певні, скажімо так, зони підвищеного, підвищеної уваги, ми це аналізуємо і з цим командиром Проводяться додаткові консультації, ми думаємо, чим їм допомогти. І так і має це працювати. До речі, ми запустили ще одну послугу, вона дуже важлива. Це якраз в рамках мого задуму соціальних ліфтів. Це функціонал повернення із С З Ч, повернення військовослужбовця після самовільного залишення частини. До речі, також звертаюся до всіх, є можливість подати рапорт на повернення. Ви знаєте, що зараз прийнятий закон. До першого січня це можна зробити абсолютно без всякої відповідальності. Якщо це в перший раз, ви заповнюєте рапорт, з вами зв'язується військова служба правопорядку, вона дає вам на вибір сімнадцять батальйонів резерву, ви повертаєтесь, реінтегруєтесь, вам поновлюються всі соціальні виплати, зарплати і так далі. І якщо у вас є рекомендаційний лист в цільову бригаду, <clears throat> де вас чекають, то ми на рівні Генерального штабу, на рівні домовленості Міністерства оборони, Генерального штабу і В С П гарантуємо військовослужбовцю, що він буде направлений в ту бригаду, в ту військову частину, в той батальйон, де він буде відчувати себе вмотивованим. Я вважаю, що це теж дуже важливо. І знаєте, це те, що відрізняє нас, відрізняє Україну, відрізняє підходи держави, що ми надаємо можливість військовослужбовцям отаким чином повернутися до служби, повернутися з честю і доєднатися до командира, якому військовослужбовець або військовослужбовиця довіряє і хоче служити. Я радуюсь, що такі кейси є. В нас дуже позитивна динаміка на такі рапорти, хоча було багато скептиків, але скептики ніколи нас не лякали. І є певна динаміка, ми стараємося відпрацьовувати дуже швидко і гарантувати військовим, що переведення буде відбуватися саме в ту бригаду, де вони хочуть. Далі я хочу взагалі ще більше спростити. Я хочу, щоб військовий міг з С З Ч одразу повернутися в цільову бригаду без е, якихось додаткових процедур. І це буде ще більше довіри, ми зможемо швидше це робити і, і таким чином повертати, реінтегрувати військовослужбовців на військову службу.
А якщо говорити про цифри, то скільки таких рапортів на переведення вже обробили в Міністерстві оборони? Цікавий також відсоток тих рапортів, які не погоджені.
У нас подано близько двадцяти тисяч рапортів, а з них близько п'яти тисяч вже повністю підписані, погоджені і фактично успішно оброблені. Десь ще близько десяти тисяч – це рапорти, які по певним причинам не можуть бути, не можна сказати ні так, ні ні, тому що нема достатньої кількості даних. В такому випадку військовослужбовець отримує повідомлення, що що потрібно додати ще додаткові дані для того, щоб ми могли розглянути рапорт по суті.
То я вбачаю, що в цих десяти тисячах є ще позитивна певна кількість рапортів. Я оцінити точно не можу, тому що потрібно, щоб військовослужбовці переподали рапорт, і вони їх переподають, тобто є певна повторна позитивна динаміка. І певна кількість відмов, це залишок фактично, це в тих випадках, коли військовослужбовці не вкладаються в критерії постанови. Ми написали постанову, там є чотири критерії. Це те, що військовослужбовець може перевестися з бойової бригади в бойову, якщо є погодження командира. І тут потрібно сказати, що ми вперше зробили цікаву пропозицію і реалізували її. Це те, що військовослужбовець не направляє рапорт командиру, він направляє рапорт напряму кадровому центру Збройних сил України, а кадровий центр в інтересах військовослужбовця направляє запит на командира. І це така ніби маленька деталь, але вона дуже-дуже важлива, тому що більше, більше повітря і більше свободи у військовослужбовця для того, щоб ініціювати рапорт. І кадровий центр, знаєте, виступає тут в такому випадку просто, от в моєму розумінні це і є справжнє служіння, коли інституція в інтересах конкретного військового робить цей запит, отримує погодження або непогодження.
Пані Катерина, вибачте, просто дуже мало часу, у нас півтори хвилини лишається. Я хочу вас поцікавитися. Нещодавно була масована кібератака на державні реєстри. Щодо реєстрів Міноборони, що за ці кілька днів, по-перше, зробили для їх відновлення, як, наскільки вони постраждали в принципі, і що зрозуміли про цю атаку?
Реєстри і системи Міністерства оборони працюють в штатному режимі. Ми станом на зараз окремо займаємося тим, щоб двадцять чотири на сім моніторити загрози і захищати наші системи, наші реєстри. Ми запровадили, заснували Центр реагування на кіберінциденти. Це якраз та сама, та, та сама інституція, яка була запущена за підтримки міністра оборони, вперше взагалі за тридцять років роботи Міністерства оборони. Це спільна площадка між Генеральним штабом Міністерства оборони для того, щоб захищати системи. Ми е, працюємо в штатному режимі, і Армія плюс, і Резерв плюс працювали без збоїв. Реєстри системи Міністерства оборони не постраждали. Mm. Незважаючи на те, що ворог регулярно атакує наші системи, це більше тридцяти тисяч атак за рік, це дуже, дуже такий, знаєте, серйозний бойовий темп для нас, але ми витримуємо ці, ці атаки. І єдине, що потрібно сказати, це з урахуванням того, що зараз деякі реєстри Міністерства юстиції знаходяться на відновленні, то в нас недоступна відстрочка для багатодітних батьків. Вона буде відновлена, як тільки колеги відкриють нам таку можливість. Ми в інтересах безпеки припинили обмін з, зі там, певними реєстрами. Відстрочки для людей з інвалідністю працюють в штатному режимі.
Скоро будуть відновлені відстрочки для студентів-аспірантів і готуємо нові відстрочки, тому що це дуже-дуже окрема взагалі тема, але це дуже важлива послуга, яка дуже класно працює для українців.
Дякуємо вам, пані Катерина, за те, що знайшли час у святвечір, завітали до нас у студії на телемарафон.
Дякуємо.
Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізація, була гостею нашої студії.
Не пам'ятаю, хто, здається, Бернард Шоу сказав, що світ ділиться на тих, хто штовхає світ вперед, і тих, хто бігає довкола і кричить, куди ж котиться цей світ. І, пані Катерино, я вам дякую за те, що ви штовхаєте світ цифровізації в українській армії вперед. Це дуже-дуже важливо, оскільки стосується і нашого сьогодення, і нашого майбутнього.